Державне завдання номер один, аби внутрішньо переміщені люди, які евакуювалися подалі від війни, напередодні зими отримали свої виплати. Про це, перебуваючи на Прикарпатті з робочим візитом, заявила віце-прем'єрка України Ірина Верещук. Вона стверджує, на масштабну загальноукраїнську програму фінансової допомоги тим, кого рашисти вигнали з рідного дому, уже потрачено 45 мільярдів гривень, і ця робота триватиме й надалі. Щоправда, попри такі оптимістичні прогнози, скаржаться переселенці, 2 тисячі гривень на дорослого і 3 тисячі на дитину отримали не всі.
Багато було проблем і нарікань з застосунком «Дія». Так склалося, що «Дія», яка бачить дорослу людину, умовно бачить, так, не бачить дітей. Не було технічного завдання і «Дія» не побачила дітей. Зараз воно допрацьовано. Міністерство соціальної політики взяло на себе централізовано цю функцію, перенарахувати за діток, так, і виплатити, але це не має цікавити людей. Людина має право на ці 2 і 3 тисячі. Для них часто це єдині гроші, і ми повинні це робити. Ми допомагаємо тим, хто евакуювався, 2 і 3 тисячі готівкою. Людина, якщо це є державна евакуація, наприклад, евакопотягами, які ми зараз використовуємо, ми даємо уже по прибуттю. От людина тільки прибуває, щоб вона перший місяць мала кошти, готівку прямо на пероні. От вона йде в касу вокзалу і отримує.
Ірина Верещук каже, якщо виникла затримка з виплатами понад місяць, варто звертатися до соцслужб чи на урядову гарячу лінію 1548. До речі, на Прикарпатті ситуація контрольована. 98 тисячам осіб уже виплатили державну допомогу. А тим, в кого є проблеми з документами чи досі не отримали грошей, щільно контактують працівники так званих мобільних груп.
Ми створили мобільні бригади, які об'їжджають кожну територіальну громаду, і в складі цих мобільних бригад є соціальні фахівці з департаменту соціальної політики, чи це військової адміністрації, обласної чи районної. Відповідно, вони працюють з людьми, вивчають проблематику, і якщо є якісь питання, вони в індивідуальному порядку з'ясовують, чому саме є те чи інше питання. Також у цих мобільних бригадах, крім фахівців соціальної сфери, працюють відповідні фахівці з центру зайнятості, тому що для нас важливо, щоб люди, які приїжджають в області, вони мали і робоче місце. Відповідно, в нашу область приїхало 60 великих релокованих підприємств, але працевлаштовуються на них, тому що створюються нові робочі місця, і до кінця року ще багато створиться таких робочих місць. Практично прикарпатці. Мало таких бажань працювати саме виявляють внутрішньо переміщені люди.
До речі, не лише грошові виплати і працевлаштування нині найбільш проблематичні для вимушених переселенців. Вони ще потребують теплого одягу. Відтак на Івано-Франківщину, відвідавши шелтери, де мешкають ВПО, віце-прем'єрка привезла такі необхідні речі, аби люди, котрі втратили все, змогли пережити прийдешню зиму. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.